Перейдемо далі до сівалок простішого типу анкерних. Це у нас сівалка Maschio gaspardo ес пі вісім. Глибоко розпушувачі Maschio gaspardo на п'ять стійок, є на сім стійок. Сівалка Maschio gaspardo ем те ер вісім. Розпушувач Bednar трьохметровий на сім стійок. Доброго дня! Я менеджер компанії In force Group, мене звати Павло. Зараз хочемо вам зробити відео про наш сегмент техніки. А саме в цьому відео буде компактори, плуги, глибокорозпушувачі, сівалки. І в цьому відео ви все конкретно побачите, зможете собі підібрати для конкретної роботи, для конкретної задачі агрегат, який закриє ваші потреби в посівну двадцять двадцять чотири. Біля мене зараз стоїть компактор Bednar. Модель його Swifter шість тисяч, тобто шестиметровий. Дані компактора призначені для закриття вологи, подрібнення рослинних решток і багато різних операцій. Він може виконувати до десяти різних операцій. Е, розпочнемо, пройдемось по робочим органам. У нас є, стоїть вирівнююча планка, яка розрівнює грудку, розрівнює поживні рештки, запускає на подрібнюючий коток, який також дробить лапи, е, вступають в роботу. Лапи у нас е, підпружинені, тобто конструкція цих лап е, дозволяє розвертатись без піднімання агрегату. Це дуже важливий фактор, тому що це тратиться енергія, тратиться пальне для підйому. А так ми на розворотах просто їдемо і, так сказати, не піднімаємо агрегат. Це все дозволяє ця конструкція лап. Потім у нас іде ще одна подрі-, вирівнююча планка, яка за лапами вирівнює, розпушує трошки, е, ґрунт, котки. І заключна іде теж вирівнююча планка, яка залишає дуже класну картинку і е, дуже вам сподобається робота цього агрегату для, е, підготування посівного ложа. Агрегат може працювати від двох сантиметрів. Тобто якісне посівне ложе вам гарантоване. Е, що, чим є такі особливості ще цього даного агрегата? Стоїть регульоване дишло. Це дуже, е, вагомий аргумент при роботі на пагорбах, на схилах, на нерівних полях, адже у нас поля якби не рівні, і, е, дишло при роботі у нас кидається в плаваюче положення, і агрегат уже разом з дишлом може плавати і копіювати рельєф вашого поля.
Е, дуже зручні е, кольорові е, гідровиходи, шланги, і на них все показано, тобто зелений на розкладання, жовтий дишло, червоний колеса. Тобто ви не перепутаєте, це все якби дитина може в цьому, так сказати, розібратися. Е, в принципі, по даному агрегату все. Е, на весняні роботи це найкращий вибір для закриття вологи, для підготування посівного ложа. Перейдемо до агрегату дискового, дискової борони Машіо gaspardo, теж шестиметрова. Про неї якби розказувати е, теж можна дуже довго. Агрегат е, дуже потужний, важкий, підходить для роботи по кукурузі ідеально. Тобто, якщо вам необхідно закрити рослинні рештки кукурузи, можна сміливо брати цей агрегат, він буде якби дуже класно е, заробляти рослинні рештки. Е, наступний наш агрегат — це чотирьохкорпусний плуг. Е, він складається з пір'євих отвалів, предплужники йдуть в комплекті, поворотна вісь, оборотний, так сказати, плуг. І регулювання є п'ять е, видів, п'ять, п'ять різних кутів встановлення самого корпуса. Тобто під свій трактор ви можете від самого мінімального до самого максимального значення відрегулювати даний агрегат. Теж дуже якісний, дуже надійний, гарний метал, виробництво Італія. Сміливо можна брати під трактор сто тридцять кінських сил, підійде ідеально. Вага цього плуга півтори тони. Тобто на стандартну звичайну навіску підходить без питань. Так, далі у нас будуть дискові лущильники, перегрузчик Agritech. І ще трошки пізніше у нас буде сівалка gaspardo, корозпушувач. Bednar трьохметровий на сім стійок. Номінальна його робоча глибина від тридцяти до шістдесяти п'яти сантиметрів. У нас в комплекті йде гідравлічна, гідравлічне регулювання глибини, що якби сама, сама оптимальна опція для даних агрегатів. Із-за того, що ви з кабіни можете регулювати глибину обробітку ґрунту. Такі агрегати, далі можемо показати, є на сім лап. Тут п'ять, є на сім.
Необслуговуємі котки, необслуговуємі підшипники стоять, тобто промазувати нічого не потрібно. Це у нас іде, якщо я не помиляюсь, восьмиметровий компактор, є десятиметрові компактори в наявності. Тобто тут на тому не було компакторів, а тут ще є опція слідорозрихлювачі за колією трактора. І планка крашбар. Теж гідравлічно, гідравлічно регульована планка крашбар, вона виконує функцію додаткового е, перемішування, так сказати, розрівнювання ґрунту перед, перед е, котком самого агрегата. Теж дуже якби класна штука. При великих е, умовах е, вологості ми можемо просто піднімати дану планку, чим нівелювати додаткове навантаження на агрегат. Е, бункер Agritech тридцятикубовий, виробництво Україна. Ціна на нього зараз дуже приємна. Якщо цікаво, то в повідомленні під описом відео буде номер телефона, можна подзвонити, поцікавитись за ціну. Це дуже наступний агрегат, дуже класний для передпосівного обробітку ґрунту, дисковий лущильник. Цей дисковий лущильник працює на глибину від двох до дванадцяти сантиметрів, що е, саме особливе в даному агрегаті. Тут у нас знаходяться циліндри масивні, їх по два штуки на кожне крило. І сама головна штука цих циліндрів, що вони, е, отвори під ці циліндри завтулені. Тобто рама, якщо у нас там пройде період, е, якийсь певний період, рама у нас не розбивається, наварювати нічого не необхідно. Ви просто замінюєте втулку, яка знаходиться в рамі, і все. Чим ключова особливість даних агрегатів, що всі агрегати, вони у нас ідуть завтулені. І е, дуже класна штука — це А-диск. Е, він дуже гарно подрібнює рослинні рештки. Мінімальна в нього е, супротив на ґрунт, тобто і дані диски виходять порядка до десяти тисяч гектар. Це перша його може бути заміна. п'ятсот двадцяті диски, якщо комусь цікаво. Позаду ми бачимо е, регулювання глибини механічне, на тому агрегаті є регулювання глибини гідравлічне. Е, В-подібний коток. Е, Котки для нашого регіону дуже якби застосовуються часто, тому що це саме оптимальний коток для того, щоб виїхати в поле раніше, ніж всі. Чому? Тому що е, котки у нас спицеподібні, і е, вся маса, яка буде проходити через е, дисковий лущильник, вона буде проходити через оці спиці. Тобто ми можемо виїжджати в поле раніше, забиватись вони не будуть. І в цьому є така якби теж крута особливість. І картинку вони роблять дуже круту. Це такий самий агрегат, тільки тут опція регульоване дишло гідравлічно. Теж якби опція. Все опція. Це агрегат у нас шестиметровий, теж свіфтер-диск, така сама компоновка. Це агрегат у нас восьмиметровий. Ці вже йдуть від двохсот дев'яноста кінських сил, ці можна брати від двохсот шістдесяти до двохсот дев'яноста кінських сил. Тобто, ну, все залежить від глибини обробітку. Перейшли до інших агрегатів. Тут у нас bednar стоїть теж трьохметровий, тільки цей на сім стійок. Такі самі в нього особливості, може робити від тридцяти до шістдесяти п'яти сантиметрів. Потужність трактора тут вже йде від двохсот двадцяти кінських сил. Е- глибоко розпушувачі Машіо gaspardo на п'ять стійок, є на сім стійок. Глибина максимальна п'ятдесят п'ять сантиметрів, теж, ну, якби від тридцяти, від двадцяти сантиметрів можемо робити. Двохсторонні е- змінні лапи стоять на ньому, тобто ми можемо обробити, витирається одна сторона, і потім пробуємо, якщо перемінюємо на іншу сторону. Цей такий самий, тільки на сім лап. Якби теж дуже гарні агрегати, надійні і по ціні якби не, не кусаються. Bednar, звісно, трошки дорожчий. Е, Машіо gaspardo воно більш бюджетніше, але теж дуже гарно ходить, люди довольні. Е, ті, що брали, то теж, теж, теж класно ходить. І зараз перейдемо до нагальної потреби зараз всім господарствам. Це сівалки. Сівалка Машіо gaspardo ем те ер вісім. Ключові особливості даної сівалки – це у нас висівні апарати алюмінієвого типу, V-образна, V-образна прикатка, е, зручне вікенечко для е, того, щоб ми побачили, чи у нас іде точний висів, чи не точний. Е, диск чотириста двадцятий. В кожній сівалці у нас іде карданна передача, яка дозволяє вимикати, е, якщо це необхідно, за необхідності, привід на один, два або три, або всі сошники, наприклад. Таким чином.
Раз, все. Привід у нас виключений. Якщо нам, наприклад, не треба, щоб сіяло три рядка, ми можемо сміливо це виключити. І буде, якби, не буде перерозходу насіння. Далі, баки у нас ідуть, бак для насіння на шістдесят літрів, баки для міндобрив йдуть на сто шістдесят літрів. Особливість даної сівалки в тому, що для е, гарної подачі міндобрив нам необхідно, щоб добрива залишалися в гранулах, а не перетирались в порошок. Для цього у нас тут виконана така особливість. Е, шестереночки, які подають е, міндобрива в рядок, у нас ідуть е, м'які, тобто виготовлена з каучука. Тут іде у нас е, металева передача крутного моменту, у зв'язку з чим у нас е, якби дуже гарна е, і точно відбувається подача мінеральних добрив. Привід на сівалку йде через карданну передачу на шість шліців. Далі у нас е, сингулятор, який виставляє точність е, насіння, яка йде по вакууму. Тобто ми можемо даним сингулятором виставляти двійники та пропуски. Коробка передач, яка виставляє висів. Дуже все просто. Є таблиця, і по таблиці ми можемо все чітко виставити по нормі висіву. Прижим притисне зусилля на секцію регулюється болтом, тобто гайкою, і воно у нас є безступінчате. Тобто від двох кілограмів до п'ятдесяти кілограмів виставляється притисне зусилля. Так же само виставляється глибина. Дуже просто, дуже зручно. Убираємо фіксатор і крутимо рукоятку. Цим самим у нас теж безступінчатий, безступінчата глибина. Можемо чітко та точно виставити дану глибину. Перейдемо далі до сівалок простішого типу, анкерних. Це у нас сівалка Maschio gaspardo ес пі вісім. Тут у нас е, принцип висівних апаратів такий самий, теж алюмінієвий диск, алюмінієвий корпус. Баки у нас йдуть на шістдесят, на тридцять літрів. Зверніть увагу. Глибина виставляється тут уже цією рукояткою. Теж ми можемо крутити і виставляти дуже просто і дуже точно. Фіксуємо і поїхали. Е, так же само тут вимикаються механічно секції через карданну передачу. Така сама коробка, такі самі баки. Е, в принципі, компоновка плюс-мінус та сама, але та вже йде якби дискова сівалка, ця йде сівалка у нас анкерна. Попереду сівалки стоїть анкер, який робить борозну для е, сівби.
Дані сівалки є в наявності. Е, Ще до нас приїдуть сівалки швидкісні. Сівалка Маші Gaspardo Хроно, робоча швидкість якої складає близько п'ятнадцяти-шістнадцяти кілометрів на годину. Е, Також сівалки є з електричними приводами. По типу такої самої, складні. Транспортна ширина її буде складати три метри. Тому будемо раді всіх проконсультувати. Підготуйтесь до сезону завчасно. Всім гарних врожаїв та вдалої посівної.